Друзі, усіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні до нас у продаж новеньке надходження. Це Renault Duster, офіційний від першого власника з автосалону, у дуже класному кольорі. 1,5 дизель на автоматі на передньому приводі. Скло по колу все оригінальне, по кузову дуже гарно виглядає автомобіль. Один фарбований елемент – це капот від сколів, все інше в дуже класному стані. Скло по колу все рідне та оригінальне. Взутий в класну зимову гуму. Так він виглядає по колу. Зараз перейдемо до комплектації та салону. Салончик у нас текстильний, чорного кольору, є такі накидочки. Повний електропакет, склопідйомники, підігрів сидінь, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, 243 пробігу, є повна сервіска, також мається старт-стоп, електродзеркала, парктроніки, задня камера, мультимедіа з навігацією, блютузом і всім таким іншим. Задній ряд сидінь в повному порядку. Так, все в потолочок. Все ціле, друзі, повністю. Салон збережений. Вкладень автомобіль не потребує жодних, сіли та поїхали. Пробіг підтверджений сервісною книгою, обслужений просто до дрібниць. Придбати його ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.